Я знаю, чим я хочу займатися. Алло. О, Eva, привіт! Ти бачила, під нашим будинком відкрився пункт прийому пластикових пляшок. Сходимо? Справді, серйозно? Так, реально. Нам треба обов'язково туди сходити. Може, й мені спробувати зробити щось значніше для природи, для екології. Можливо, якось надихнути на це людей. Усім привіт! Це моє перше відео на каналі «Навколо тебе». І в цьому відео я хочу поговорити на тему, яка стосується кожного з нас. Про пластик. Ми бачимо купу сміття щодня, але просто проходимо повз. Проте зміни починаються з маленьких кроків. І ці кроки може зробити кожен з нас. Навіть маленький вчинок може змінити світ навколо тебе. Під минулим відео в мене набралося цілих 300 тисяч переглядів. Тож зараз, напевно, треба вибрати ідею для наступного відео. Забруднення повітря, як очистити воду в домашніх умовах, як зробити довкілля чистішим. Тварини теж страждають від сміття. Усі з цих тем дуже важливі, але сьогодні я хочу зробити довкілля чистішим. Усім привіт! Ви на каналі «Навколо тебе», і у цьому відео буде не лише теорія, а й трішки практики. Поїхали! Щодня в світі виготовляють понад 270 мільйонів одиниць одягу, і ця кількість тільки зростає. Але більшість із цього одягу носять лише кілька разів, а потім просто викидають. Підприємства, що шиють цей одяг, спускають забруднену воду у річки й озера. Вода стає токсичною і природа страждає. А тепер просто подумай, як саме ти можеш допомогти планеті з цією проблемою? А поки ти думаєш, я хочу дати одну хорошу ідею. Вона допоможе не тільки планеті, не тільки екології, а ще й людям, які справді цього потребують. Мова йде про спеціальні контейнери для одягу. Туди ти можеш покласти речі, які ти більше не носиш, і вони потраплять до дітей або людей у складних життєвих ситуаціях. Маленький вчинок – велика допомога. Давайте разом піклуватися про природу та берегти один одного.
Вітаю! Мене звати Мельник Eva, я учениця 9 А класу ліцею номер 304 міста Києва. За цей тиждень зйомок я зрозуміла те, що навіть одна людина може змінити світ навколо. Варто лише почати. Бережімо природу, і вона нам подякує.